Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головне. Чернівецька міська рада ухвалила бюджет громади на 2025 рік. Каратисти спортивного клубу «Лідер» знову привезли додому золото. Франківці у Чернівцях на сцені муздрамтеатру показали п'єсу «Тартюф». Російські загарбники окупували Трудове в Донецькій області та просунулися в Кураховому. Аналітики проєкту Deep State оновили мапу в ніч на 19 грудня. Згідно з даними, росіяни окупували Трудове. Також ворог просунувся в Успенівці, Кураховому біля Піщаного, Новооленівки, Вовкового, Нескучного та Відродження Донецької області. Водночас окупанти просунулися біля Загризового на Харківщині. За допомогою дрона прикордонники затримали порушників біля кордону з Румунією. Під час патрулювання виявили доріжки слідів, що вели в бік сусідньої країни. Охоронці кордону побачили трьох порушників та вирахували відстань до них. За кілька хвилин їх затримали. Згодом з'ясувалося, що порушники є мешканцями Чернігівської та Кіровоградської областей та мали намір незаконно покинути країну. Відносно чоловіків склали адмінматеріали. Бюджет Чернівецької громади на 2025 рік прийнято. Він складатиме понад 4,4 мільярди гривень. На що депутати спрямували найбільші статті витрат та які ще рішення розглядали під час останнього цьогорічного засідання, дивіться далі.
На початку засідання до сесійної зали завітали пластуни з Вифлеємським вогнем миру. Його на Буковину ранковим поїздом привезли з Києва у цей понеділок. Згодом депутати перейшли до порядку денного. Серед більш ніж 50 питань – прийняття головного документу громади – бюджету на 2025 рік. Його загальний обсяг становить понад 4,4 мільярда гривень. Власні доходи міста складатимуть 3,9 мільярда. Решта – спецфонд, який планують наповнювати з бюджету розвитку, цільового фонду громади та власних надходжень установ.
Дякую.
В пріоритеті бюджету залишається підтримка української армії, освітня галузь та модернізація інфраструктури міста. Серед іншого, у 2025 році планують розробити проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію ратуші, яка передбачає, зокрема, встановлення ліфта для маломобільних людей.
В проектно-кошторисній документації передбачаються черги. Тобто, взагалі, проектно-кошторисна документація йде реставрація, але з встановленням з ліфтом.
Ці кошти йдуть суто на проектно-кошторисну документацію по реставрації ратуші і про встановлення ліфту.
Так.
Це не на сам ліфт.
Ми не можемо встановити без проектно-кошторисної документації.
Пропозиції чернівчан щодо бюджету, які звучали на громадських слуханнях, направлені на розгляд до відповідних департаментів.
Є 30 робочих днів з моменту проведення громадських слухань для надання пропозицій. Тобто після того, як пройде цей термін, розпорядники нададуть пропозиції, будуть ознайомлені про результати розгляду та врахування. Що стосується, наприклад, зробити алею слави в селі Чорнівка, да, то ми говоримо, що зазначене доручення отримав департамент інфраструктури і урбаністика. Тобто по кожному визначений відповідальний розпорядник.
Мене цікавить питання паркування для військовослужбовців.
Департамент інфраструктури отримав доручення.
Чимало дискусій у сесійній залі викликало питання амбулаторії у Чорнівці. Представники села просять побудувати їм нове приміщення, та на це може піти кілька років, пояснюють у ратуші.
Ми би хотіли хоч щось для села, щоб ви нам допомогли. Це побудувати нову амбулаторію. Це хоч щось буде нове і приємне, у селі. Хочеться вашого сприяння, тому я би хотів бути тут, але 2,5 роки мене вже тут немає. Я також добровільно мобілізований. І ви розумієте, чому я там знаходжуся, для того, щоб тут було порядок і тут було спокійно. Проти сімейного лікаря чи ще когось взагалі нічого не маю проти. Взагалі, я розумію людей, я розумію, що хочеться працювати, не хочеться в гірші умови, але тимчасово продовжте, виходить, оренду чи як домовитися, я не знаю. Ну, тобто це якось потрібно вирішувати.
Ми переглянули всі приміщення, які могли бути придатними для ліцензії медичної практики в цьому населеному пункті. Відповідно, цей заклад, ну, ця будівля, яка зараз є, я дуже попросила би, виведіть, будь ласка, на екран фотографію саме амбулаторії. І за ліцензійними умовами це приміщення найбільше підходить. Приміщення розташоване в центрі села, воно і має доступність, пандус, тому що це дуже важливо для медичної практики. Приміщення має кабінети денного стаціонару, маніпуляційну. Приміщення має це кабінет сімейного лікаря. Для мене дуже дивно, що ми Відмовляємося саме від цього приміщення, і я не розумію, чому люди, медики, які надають допомогу 500 пацієнтам цього села, повинні опинитися на вулиці.
Я не можу сказати, що воно знаходиться на зсуві, так, недалеко біля нас є річка, але відповідно до експертиз це приміщення ще достатньо довго послужить нам. Кажуть, що там мало місця. Дам відповідь на це запитання. У нас існує попередній запис на прийом до лікаря. Відповідно, і не потрібно великої зали очікування. Пацієнти приходять відповідно до години запису, отримують свою послугу і йдуть задоволені додому. По доступності є туалет всередині приміщення. Той туалет, який є в сільській раді, це взагалі ніяким критеріям і нормам не відповідає.
Ми мусимо або продовжити оренду до кінця року, або дійсно викупити це приміщення. Бо якщо ми на наступний рік це не зробимо, контрактування нам припинять і виплата СНСУ, тому що не буде відповідати адресу надання медичних послуг. І, відповідно, будуть зміни до ліцензії. Щоб змінити адресу в ліцензуванні, це займає час. Яким чином фахівці будуть отримувати кошти за надані послуги? Тому, будь ласка, прошу, зверніть увагу, або дійсно зробити якісь перемовини з власником цього майна для продовження оренди, або знайти кошти і викупити це приміщення для того, щоб мешканці могли отримувати в повному обсязі медичні послуги, а лікарі отримувати за це відповідну оплату.
Історія це буде вдовго, я одразу вам казав, поки немає генерального плану через керівництво, якраз тодішнє керівництво сіл багато проблем було, через те, що немає місної документації. І це буде через рік, я думаю, ви тільки почнете формувати цю ділянку і наступний рік, можливо, почнете виділяти якісь кошти на проєктування.
Що є ризики, що село залишиться мінімум на рік без жодних медичних послуг. Жодних, нуль. Вони будуть їздити в Садгору. Ми про це говоримо. Для чого ці пафосні слова? Вони заслуговують, всі заслуговують на це. Але питання в тому, що є ризики, якщо вона продасть, та там не буде нічого. Тому що вони не законтрактуються, вони не зроблять, не зможуть надаватися там послуги.
У бюджеті на 2025 рік передбачили 1 мільйон гривень на придбання будівлі для амбулаторії. Депутати також підтримали відділення 15,2 мільйони гривень на придбання житла для дитячого будинку сімейного типу. А на грошову компенсацію за житло для сімей учасників бойових дій передбачили 18,8 мільйонів гривень. Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Франківці знову у Чернівцях. Цього разу показали світ інтриг, обману та викриття, а також непрості моральні дилеми героїв. На сцені Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської представили легендарну виставу «Тартюф» за п'єсою Мольєра у постановці Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. На цю дотепну і водночас гостру сатиру зібрався повний зал глядачів, а мої колеги знову побували на репетиції перед прем'єрою та поспілкувалися з акторами.
Зал драмтеатру знову повний вщерть. Глядачі чекають прем'єрного показу «Тартюф» від уже улюблених франківців. Режисер-постановник Дмитро Богомазов дещо осучаснив п'єсу, якій 360 років. Це гостра комедія, написана Мольєром. За сюжетом Тартюф, видаючи себе за священника, проникає в сім'ю пана Оргона, якого зіграв Олександр Ярема, а роль зловмисника належить Андрію Самініну.
Це такий пройдисвіт, який робить, ну, яких дуже багато зараз, і взагалі їх було багато, бо комедії цій 300 років, і актуальність її не вщухає. Я граю людину, яка маніпулює людьми. От, і використовує для цього найбільші їхні бажання, страхи, от, яка видає за святість свою ницість і хитрість. От. Мені здається, що це дуже, дуже таких персонажів дуже багато в нашому житті. І комедія – це таке попередження. Паралелі з сьогоденням, та тут скільки завгодно. Це і маніпуляція з релігією, і маніпуляція в політиці, власне, маніпуляція зі свідомістю людей. Це на кожному кроці.
Зіграв у виставі Віталій Ажнов. Його персонаж Валер – закоханий юнак, який мріє побратися з дочкою пана Оргона.
Перша сцена – це не про те, що нам не вдається одружитися, і все дуже погано, і немає в цьому перспективи. От, а вже потім в кінці ми все-таки одружуємося, і все добре. Ну, насправді, свої 31 грати молодого юного – це доволі цікаво, тому що треба не втратити наївність свою, і це дуже цікаво і завжди якось Щоразу знаходиш щось нове. Згадую, які були проби, саме сцени, в якій я беру участь, і була проба про те, що Валєра заходить в сцену п'яний і буянить, і повністю рве будь-які зв'язки зі своєю коханою. Це було <laughs> доволі весело.
Роль судового пристава зіграв Олександр Печериця, який зовсім нещодавно повернувся із фронту.
Ну, перша прем'єра, до речі, після мого повернення — це якраз Тартюф, ця вистава, яку ми сьогодні до вас привезли. І от вона така, ну, таке певне моє повернення, хоч, я не знаю, мені здається, я так до кінця ще й не повернувся. Я думаю, що це як дзеркало певних процесів і сьогодення можна побачити, да і, в принципі, про справедливість і про довіру.
Чому варто піти на Тартюфа? Тому що ця дотепна і водночас гостра п'єса не сходить зі сцени уже понад 3 століття. Акторський склад франківців не залишає байдужим нікого, а усучаснена постановка щоразу збирає повні зали. Любов Копоть, Олександр Олюнін. Новини C4.
Каратисти спортивного клубу «Лідер» привезли до Чернівців 6 золотих медалей зі Словаччини. Там 14 грудня відбувся молодіжний турнір Європи, участь у якому взяли 800 спортсменів з 66 клубів Європи. Для чернівчан ці змагання стали можливістю потрапити у національну збірну України з карате. Хто отримав найвищі нагороди та чим для молодих спортсменів запам'яталися змагання, дивіться далі.
Дар'я Булай стала призеркою чемпіонату України у віковій категорії 14-20 років, а міжнародний турнір у Словаччині підтвердив її участь у Євро-2025. Так 17-річна дівчина увійшла до збірної України.
Провела я три поєдинки. Перший поєдинок провела з представницею Угорщини і перемогла її з достроковим рахунком 8-0. Наступний поєдинок так само провела з рахунком 8-0 проти суперниці з України. І в фіналі зустрілася знову з угоркою і перемогла її з рахунком 3-3. Наполеглива праця і віра в себе. Далі підготовка до молодіжного чемпіонату Європи і в планах здобути там перше місце.
Мріяли потрапити у склад збірної України Гліб Ломовацький та Савелій Ільчук. Нині спортсмени готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться в лютому.
Складно було тільки морально настроїтись для того, щоб приїхати і забрати тільки своє. Зараз мій тато на фронті та дуже хотів би представляти свою країну зараз на найвищих світових аренах.
Це перший раз, як я попав в збірну. Я дуже, дуже, дуже радий.
Після бою я, коли вийшов з татамі, мене всі привітали, всі були за мене раді, батьки, тренера.
А от Дмитро Заплітний втретє намагався потрапити у національну збірну. І цього разу успішно.
Завжди були якісь такі маленькі дрібниці, які залишали лише один крок, просто один удар, можна сказати, до збірної, до минулого чемпіонату світу. Але цього разу все було добре. Підготовка як і фізична, так і моральна. Важко було підготуватися морально перед цими поєдинками, тому що відповідальність третій раз, останній раз, остання спроба в кадетських в 14-15, далі вже 16-17. Дуже хотілося саме в кадетах попасти в збірну.
За результатами змагань 6 каратистів із Чернівців увійшли до складу національної збірної України. На перемогах вихованці спортивного клубу «Лідер» не зупиняються і вже готуються до наступного чемпіонату Європи, а далі і чемпіонату світу.
На цьому турнірі рахувався тільки саме вищий результат, і хто спортсменів української збірної посів вищу нагороду, той потрапив в національну збірну. На наступний чемпіонат світу в нас будуть нові лиця, які будуть представляти національну збірну, з чим ми їх, звісно, вітаємо і дуже пишаємось, і будемо все робити для того, щоб здобути чемпіонство Європи і прославляти Україну.
Євген Пасалюк, Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини C4.
Такими були новини четверга 19 грудня. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.